Так, хотів я поїхати на метро кудись в Нью-Джерсі, але метро сьогодні не працює. Принаймні ця станція, де я. Тому я йду пішки і, може, піду зовсім в інше місце. Ну, чисто так прогулятись під вечір. Пробздеться. Так, а от той барчик, в який я хочу зайти, але треба знайти якийсь такий гарний повод. Щось якийсь сушняк долбить. 3 години з дружбаном спілкувались. Піздонца травили, як то кажуть. Щось я... Треба було перед виходом води попити. Щось я протупив, блін. Метро не працює, там shuttle bus є. А ще вони рекомендують взяти електричку, залізницю. Ну, можна доїхати до Манхеттена за 5 сек. Мабуть, назад я так і поїду. Чисто як експеримент. Поки що йду за напрямком до даунтауну. Вулиці, на якої я ще ні разу не був. До речі, у багатьох пабів є своя супутникова тарілка, ну, щоб футбік дивитись. І така тарілка, знаєте, велика. О, ця штука з цукерками, ви всі бачили в кіно. Це район називається Sunnyside, я думаю. Чи Sunnyside ліворуч там. Але тут таке. Тут я Емму Ватсон бачив. Ну, метро, але десь в цьому районі. Ну, не прямо отут, а там трошки далі. Ну, ви бачите, як там. Якщо є дерева, значить жити тут можна. Така затишно дуже. Щось нагадує. Може, якісь луганські вулиці або Харків. Таке, знаєте. Але з Харковом у мене погані спогади, бо все було так красиво, класно, але грошей в мене не було. І тому не класно. Тобто я не мог дозволити собі багато чого, що треба було би.
Але цим спогадам вже 10 років. Тому. І ці спогади я дуже, дуже швидко якось з голови викинув. Бо нічого такого цінного там нема. Такі глечики прикольні. Чугунні, ні? Точно. Кофе. Зараз кофе доп'ю. О, гітарка якась висить. Це магазин вінілу. Прикольно. Ніде не написано, що це за таке. Каже, шукаєш надію, заходь в церкву. Що це за дворик такий? Прикольний. Так, що тут за єбеня? Єбеня звичайні. Ще один папчик. Ну тут дохера папчиків. Тут така, як здається, якась британська тема. Інакше наша тут Емма тусувалась. Бо тут дуже такого багато. Бесплатная газа. Газа уже далеко не бесплатная. Так, у нас тут якийсь алей. Дуже прикольний відос. Відок, о, трава як вдома.
Так, а я там ходив вже в попередніх серіях. А це прикольно. О, може, зараз знов на ту заброшку полезть, не знаю. Чи щось нове знайти. Оце нове. Тут я ще ні разу не був. Класно виглядає. Я кайфую. Літо. Я отакий Майами style. Так що. Ото сонце, блядь, ото прищурився, як цей. О, я теж знімаю. У меня дуделка. Чи що? Поехали, сандаль потеряли. З відкритим багажником, походу, набухались. А що може валятись отут за бетоном? Яке сміття? Блін, може, велик взяти? Що он дороговасто насправді. Там, я не розібрався, там якось за кожну хвилину там щось нормально так капає потім. Може, наступного разу якось. Я знов перечитаю умови використання, там щось 18 доларів на день. І типа 18 доларів це просто взяти. І там ще щось там за сколько-то, за кожну мілю або хвилину платити. Щось таке.
Взагалі класні вайби тут з вечора. Таке все насичене, прикольне. Я як в кіно. Так, піду шляхом, яким ще ні разу не ходив. Щось нове. Може, до Асторії дойду, не знаю. Я туди все збираюсь 2 роки дойти. Чувак, поїхавши трошки. Ну, тут таких зараз буде багато, бо вечір. Як бачите, взагалі-то даунтаун мертвий. Бо сьогодні субота. І ще минув рік, і в мене знов зламались навушники. Одно вухо не працює. Я купляв ці наушники ровно рік тому. І попередні за рік зламались. Вони коштують десь 9 баксів. Тож, ну, таке. Все працює рівно рік. Штани рвуться за рік. Навушники. Так працює американська економіка. Американська, але китайці заробляють на цьому. До речі, колись я тут був, коли з Прилін приїжджали. Це було у 23-му році. Так, оце там графітоси. Таксішна чи що, база. Сіранув прям на тачку, я бачив все.
那接个电话给他打也是别的关系。你到我们家都给他看看去，然后你就认门了，以后还。
Не знаю куди, але в сторону Манхеттена, в сторону Іст Рівера. Тут таке трошки не дуже естетично, як на мене. І такий спальний район. Бізнеси, якщо є, то такі. Не для якогось розваги. Трохи життя. Челики сидять на балкончику. Це кадр класний. Так, а що там стоїть? Якийсь синій каприз, я фільм дивився. З такою назвою. Чи що це за тачка? Блядь, красиво як. Офигеть. Офигеть. О, свалка таксі. Отак все виглядає тут. Так, оце красиво. Така точила. Бля, как класно. Чисто кіношна картинка. Це свалка дверей, колес. Так, ну от я зайшов в якусь жопу, як ви бачите. І будівлі відповідні, і сміття на вулиці, і грязно, і таке. Дерев, ну дерева отут є, але ж це не то. Тут так, не дуже. Коротше, такі чорне-чорне. В чорному-чорному городі.
Вон Льончик Пашковський. Приблизно в такому зараз, але він в Вільямсбургі біля Доміно Парк на Марсі Авеню, а я в Лонг-Айленд Сіті.
With the Spanish girl. With the Spanish dude. That's right on. Right on. When we met him, the nigga wasn't playing back.
Чуваки бухають. Все заебись. Так, оце електростанція. Подстанція. А це я. А це Квінс. І це якийсь тут чернушник. Насправді. Вернон Бульвар. Знайоме місце. Я там жив. Так, оце якийсь парк, вон там написано. Це біля моста, біля електростанції. Тут шум, гам, блять, відпочивати приїхали вони. Музику свою уєбанську слухать. О, якась музика. Теж знайомий пресет барабанів. Із якої латинської країни ця музика? Вгадайте. Є OnlyFans, а є OnlyPet. Ну, як ви думаєте, з якої країни ці люди? Точно не з білої. Пізда, блядь. Якийсь Даркленд. Дуже громко тут. Добре, що у мене на районі тихо зараз. Нема такого. Але в попередньому місці, де я жив, отам така хуйня кожні вихідні була. Це, блядь, ну жопа. Це, до речі, Рузвельт Айленд. А позаду Манхеттен. А взагалі українською правильно казати Манхеттен. Через Г.
Якась срань просто. Мені б тут неприємно було б відпочивати. Дуже шумно. Це все люди, які живуть тут поряд в лоджиках. О, якісь свадьби. Що тут? Весілля, день народження, помінки. Мерзотно тут. Мерзотний відпочинок, як на мене. Отакий. Ну, для мене це не то. Для них нормально. Тусовка. Копи охороняють, щоб не було якоїсь стрілянини. Зараз трохи порозганяють, щоб не кучкувались. І тут я такий сніжок через всю цю толпу чорних курочок. Ви бачили, які форми у них. Ну, форми, да. Мене це не приваблює такі. Отакі. Мене приваблює дещо поцікавіше, більш елегантне. В цьому районі такі не живуть.
О, це прикольний кадр. Можна на цьому і закінчити відос. Що це за будинок такий цікавий? Тут написано New York Architectural Terracotta Works. 1892. Не люблю це робити, але я йду назад тією ж дорогою. Чуєш, цвіркуни? Жан-Клод Ван Дам в фільмі «Спиздили». Пацани залезли на железку. Може, хтось сьогодні загине з них. Бо якщо вони збираються центрить по потяг, то це може плохо скінчитися. Бо потяги тут на цій ділянці, вони їздять як потяги метро з контрактним рельсом.